сто п'ятдесят сім гривень за одиницю – це подушки та наволочки від бренду Livarno Home розмірами вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. У лоті буде дванадцять одиниць, буде шість подушок і шість наволочок на подушки. І ціна такого лоту тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Покажу подушки розміром вісімдесят на вісімдесят. Вони йдуть гіпоалергенні, виготовлені з поліестеру. Можна прати при температурі сорок градусів та сушити у шу-, сушарці. Гарно підтримують голову та шию під час сну, дуже комфортні. І також будуть йти ось такі наволочки по дві одиниці. Вони йдуть на блискавці. Ось така блискавка. Буде дві ось такі гарних з квітами біленькі. Так, будуть рожеві, двосторонні. З однієї сторони ось така рожева, також з квітами, з іншої ось така гарного небесного кольору. І дві будуть з такого наче жатого матеріалу зеленого кольору. З однієї сторони така полосата, з іншої ось такого плану. Лот цей коштує тисячу вісімсот дев'яносто гривень і для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.